Доброго всім дня! Ложка. Цей дивний за своєю формою і просто необхідний за призначення предмет увійшов до людського вжитку дуже давно. Сама назва у перекладі означає «та, що наливає». Спочатку ложки використовували для набирання олії та жиру. Перша знайдена на території України ложка датується 3 століттям нашої ери, село Черепин Пустомитівського району Львівської області. Приблизно цим же часом датовані і перші ложки, знайдені в інших країнах Європи. Усі вони зроблені з кістки. Найдавніші зразки українських дерев'яних ложок, що дійшли до наших днів, належать 17-18 столітті. Їх знайдено в Києві на Подолі. Припускаємо, що в Україні існувало понад 150 видів дерев'яних ложок. Ось деякі з них. Міщанські ложки тонкого і чистого оздоблення, монастирські, козацькі, рибацькі, чумацькі, купецькі, захалявні, які носили застромленими за халяву чобота, селянські і багато інших. Ось, наприклад, назва чумак пішла від слова чум – ложка для виміру ваги солі. Можна зробити висновок, що ложка асоціювала з конкретною людиною, з її життєвою сутністю. Сьогодні я покажу вам, як за допомогою простих різьбярських інструментів можна виготовити просту насипну дерев'яну ложку. Для цього нам знадобиться липовий брусок, можна й березовий, або ж з будь-якої іншої листяної породи деревини. Єдина умова для цього – деревина не повинна мати різкого запаху і дубильних речовин, які змогли б зіпсувати смак страви. Сьогодні я буду користуватись паперовими шаблонами, олівцем, лінійкою, резинкою. З інструменту я вибрав велику півкруглу стамеску, яку ще називають крутою, для вирізання лунки, стамески для різання по контуру, зачистки цього контуру, два геймуси для підрізки кутів, два ножі для чистової обробки. Для нанесення геометричної різьби візьму декілька косяків. З електроінструменту я буду користуватися електролобзиком для обрізання по контуру та електродреллю для шліфування лунки. Інструмент різьбяра повинен бути завжди гострим, тому на шкіряновій паскові буду його підточувати. І так, маємо брусок, шаблон і за допомогою олівця наносимо малюнок на заготовку.
Тепер приступаємо до обрізки заготовки. Для того, щоб ви краще зрозуміли технологію виготовлення ложки, я з однієї сторони буду обрізати заготовки по контуру електролобзиком, а з другої півкруглими стамесками. В старовину ложки виготовляли виключно вручну. Оце набере майстер із собою на базар заготовок декілька різців, колодку або пеньочок, зразу ж виготовляє ложки, тут їх і продає. Деякі ложки виготовляв під заказ. В хорошого майстра на виготовлення ложки йшло в середньому 15-20 хвилин часу. Ось після обрізки ми маємо такий напівфабрикат. Тепер беремо боковий шаблон і за його допомогою наносимо малюнок на одну із бічних сторін заготовки. Ось так. Так само беремо різці і обрізаємо по малюнку бокові сторони. Уявлення про магічну силу цього предмета викликало у людей шанобливе ставлення до нього. Ложці приписували оберегові функції. Наприклад, було заведено викидати ложку на двір під час грози. У народі вірили, що ложки, як обереги, нейтралізують негативні впливи, захищають від усякого зла. Існує запис одного епізоду. Маленька дитина сиділа на дворі і великою ложкою їла з миски кашу. Раптом звідкись з'явилася змія і підповзла до миски. Тварина кілька разів намагалася скуштувати каші, але дитина била її ложкою. Очевидців здивувало, що змія не зробила жодної спроби вкусити дитину. З міфологічної точки зору все дуже просто. У українців, як і у багатьох інших народів, ложка пов'язана з культом предків.
При різьбі стамесками не забуваємо і про техніку безпеки. Ріжучий інструмент тримаємо тільки від себе, щоб коли стамеска зіскочить із заготовки, не змогла поранити того, хто нею працює. Слідуючим етапом роботи є розмітка лунки, яку ще у народі називають черпалом. Можна зробити для цього шаблончик, але я буду розмічати її від руки. На столі у нас прикріплений ексцентриковий механізм, за допомогою якого я закріплюю заготовку для подальшої обробки. Приступаємо до вирізування лунки. При цьому треба слідкувати, щоб ріжучий інструмент різав за волокнами і не було сколів.
Ось лунка вже пройшла чорнову обробку. Тепер за допомогою електродрелі і саморобного шліфувального пристрою зашліфовуємо лунку. Ось саме таким простим, нехитрим пристроєм ми і будемо користуватися. Наждачний папір і циліндрик. Залишається тільки вручну підправити нашу лунку наждачним папером. Тепер робимо остаточну доводку ложки. Вирізуємо держак, або як ще його називали черенок або держало.
Після цього зашліфовуємо нашу ложку в цілому. Для кращого шліфування я використовую колодку з наклеєним на неї волоком, щоб шліфшкірка краще приставала до оброблювальної поверхні. О, а це і є наша уже ложка. Слідуючим етапом нашої роботи буде нанесення малюнка на ручку ложки. Коли виготовляється партія ложок, можна користуватись шаблоном. А при виготовленні однієї ложки наносити його будемо в довільній формі. Все залежить від фантазії майстра. В даному випадку оздоблювати будемо геометричною різьбою у вигляді змійки. Ось так приблизно має виглядати наша ложка. На завершення нашої роботи приступаємо до облагородження. Для цього беремо різці для геометричної різьби, в даному випадку їх в нас аж три, і приступаємо до роботи. Робимо спочатку надрізку, а потім підрізку трикутничків.
Ось і закінчується наша робота над виготовленням ложки, а разом з нею і наша розповідь. В подальшому, коли ложка буде використовуватись, її можна проварити в олії або в насиченій солоній воді для того, щоб не розтріскувалась і мала привабливий вигляд. Щасти вам!